Чи я мудак, якщо забороняю падчериці тримати кота моєї доньки? Мені тридцять дев'ять років. Я одружений, дружині тридцять шість. У нас є дворічна дитина, а також в мене є тринадцятирічна донька від покійної дружини і десятирічна падчерка від нинішньої дружини. Моя донька має шістнадцятирічну кішку. Вона вже старенька, це була кішка її матері, яка померла. Вона є найдорожчим надбанням моєї доньки, її весь світ. Кішка любить бути в кімнаті моєї доньки і на її ліжку, вона майже не виходить з її кімнати. Я вже декілька разів казав падчериці, щоб вона була обережною з кішкою, вона старенька. Я боюся, що вона її поранить, у неї проблеми зі спиною, їй робили дві операції. Нещодавно я застав її, коли вона виносила кішку з кімнати моєї доньки. Їй було явно некомфортно. Я сказав їй поставити кішку на підлогу і більше її не підіймати. Вона засмутилася, сказала, що це несправедливо, що моя донька має кішку, а вона ні, і що вона навіть не може з нею гратися. Вона засмутилася і пішла плакати до моєї дружини. Моя дружина дуже сильно розсердилась на мене і сказала, що я поводжусь як мудак і виявляю упередженість. Я сказав їй, що це не так, але вона грубо поводиться з цією літньою кішкою. Вона не знає, як правильно її тримати, а кішка взагалі не любить, коли її тримають на руках. Вона почала бурхливо висловлювати своє обурення, що купить падчериці домашню тварину, і ніхто, крім неї, не матиме права доглядати за нею. Я сказав, що це дуже добре, нехай десятирічна дитина несе відповідальність за живу тварину. Вона злютилась, і ми сильно посварилися. Хіба я не правий в цій ситуації? Едіт. Їй дозволено гратися з кішкою, просто їй не дозволено брати її на руки. Їй багато разів показували, як гладити кішку і гратися з нею, але вона все одно намагається взяти її на руки і кудись нести. Коментарі. Не мудак, але я скажу, що у вас проблеми з дружиною, а не тільки з падчеркою. Це жива істота, а не іграшка, до того ж літня. Якби її дитина грубо поводилась з дев'яносторічною людиною з палицею, це було б нормально? Не мудак. І ваша дружина, і падчерка ставляться до кішки так, як до предмета, яким можна ділитися, а не як до живої істоти, яка має свої бажання і потреби. Ваша падчерка не може просто взяти кішку і носити її куди завгодно, якщо кішка цього не хоче. І якщо вона не хоче поважати те, що кішка не хоче, щоб її брали на руки, або може травмуватися від цього, то їй не потрібно бути поруч з кішкою або доглядати за іншою твариною. Ваша дружина повинна зрозуміти, що справа не в падчерці або в тому, чого вона хоче, а в повазі до літньої тварини, яка хоче, щоб її залишили в спокої. Падчерці потрібно навчитися поважати простір тварини. Крім того, навіть якщо це був випадок, коли падчерка хотіла предмет, що належить вашій доньці, вона не має права влаштовувати істерику через те, що ваша донька не ділиться. І те, що ви захищаєте те, що належить вашій доньці, не є фаворитизмом. Вона не отримає те, що хоче, ви можете просити, і якщо хтось відмовляє, ви повинні це поважати. Ой-ой, яка донька, така і мати. Ви зробили поганий вибір з цією парою. І тепер ви маєте спільну двохрічну дитину. Чувак, але дякую, що захищаєте кота своєї доньки. Не мудак.
Я уявляю, що для вас, а може ще більше для вашої доньки, це стара кішка, не просто кішка, а зв'язок із вашою покійною дружиною. До того ж, ця кішка вже достатньо стара, їй потрібна турбота і любов, а падчерка цього просто не розуміє. Я згоден із коментарем, що у вас проблеми з жінкою, а не з падчерицею. Як на мене, думка купити ще одну кішку або ще якусь тваринку для того, щоб діти могли гратися, дуже навіть хороша. Якщо в домі немає інших тварин, тільки ця хвора стара кішка, то зрозуміло, що діти будуть до неї тягнутися. А так, коли буде змінено фокус на іншу тварину, то цю кішку залишать у спокої. Плюс це навчить десятирічну дитину доглядати за твариною або бути відповідальним за когось. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак, якщо підняв тему передчасних пологів мого брата під час різдвяної вечері, щоб змусити батьків замовкнути? Я практикуючий медбрат і надаю первинну медичну допомогу багатьом вагітним жінкам з високим рівнем ризику в клініці, де працюю. Я також тісно співпрацюю з лікарями та акушерами, щоб забезпечити здорові умови вагітності, пологів та післяпологового періоду. Моя наречена закінчує резидентуру. Ми живемо разом уже кілька років і не поспішаємо одружуватись. Спочатку ми планували це зробити кілька років тому, але потім два роки були дуже зайняті. Мої дуже релігійні батьки божеволіють від того, що їхній наймолодший син живе в гріху. Мені це байдуже, я дорослий і роблю те, що хочу. Ми одружимось в червні. Тож на Різдво ми поїхали в гості до моїх батьків. Цього року всі зібралися в будинку моїх батьків. Тобто мої батьки, троє моїх братів і сестер, я і моя наречена, а також семеро онуків, разом сімнадцять осіб. За вечерею моя мама почала розповідати, як вона рада, що ми нарешті одружуємось, і вона більше не буде соромитися в церкві. А мій тато каже, як він пишається своїми трьома старшими дітьми, які або чекали з одруженням до того, як почали жити разом, або одружилися відразу після того, як почали жити разом. Моя наречена соромилась, я злився через цю дурну суперечку, яку ми вже занадто багато разів повторювали, і сімейна вечеря стала останньою краплею. Я неодноразово просив їх просто прийняти те, що вони не можуть контролювати моє життя. Я відмовляюся зупинятися у них, коли приїжджаю в гості, навіть якщо приїжджаю сам. Готелі набагато зручніші. Тож, я почав розповідати про недоношену дитину, про яку я читав. Вона народилася майже на три місяці раніше терміну і важила близько одного і шість фунта. Вона була надзвичайно сильною і здоровою для такої маленької дитини. І в відділенні інтенсивної терапії новонароджених були великі надії на те, що дитина буде здоровою. Моя мама і тато виглядали так, наче їх засліпило світло фар. Шкода, не слід було гратися з почуттями моєї нареченої. Тож я запитав про свого найстаршого брата. Він народився майже на чотири місяці раніше терміну. Чи є можливість переглянути сімейний альбом, де ми зберігаємо всі записи про народження дітей та інші сімейні події? Я вже знаю, що мій брат важив понад дев'ять фунтів і мав майже двадцять три дюйми в довжину, коли народився.
Бабуся розповіла мені про це, коли мої батьки вперше спробували присоромити мене і дівчину. Тема дуже швидко змінилася. Після вечері батьки сказали мені, що я не повинен присоромити їх особистими справами, які мене не стосуються. Я відповів, що якщо я ще раз почую щось про мої житлові умови, то буду нагадувати про факт, що моя мама була на другому триместрі вагітності, коли вони одружилися. Мої батьки злі на мене за те, що я сказав їм, як поводитися у власному домі. Але моя наречена щаслива, що вони, здається, назавжди відійшли від цієї теми. Так чи я мудак у цій ситуації? Вердикт Реддіта – не мудак. Коментарі. Не мудак, ти впорався чудово, ти не викривав їх і не принижував, але ти відстояв свою позицію. Я голосно розсміялася, коли ти сказав, звідки взяв інформацію для шантажу. Бабуся, мабуть, довго тримала це в таємниці. Вітаю з майбутнім весіллям, з Різдвом і щасливого Нового року. Не мудак, моя бабуся завжди казала, перша дитина після одруження може з'явитись у будь-який момент, а друга завжди з'являється через дев'ять місяців. Наступного разу, коли вони будуть вас докоряти, обговоріть, наскільки зручним було заднє сидіння старого автомобіля твого батька. Не мудак, вона заслужила це за свою нехристиянську поведінку. Не мудак, мені це дуже подобається. Моя власна бабуся, яка любила судити інших, вказала, що вона така моральна у старомодному сенсі. Мій батько випадково розказав, що вона була вагітна, коли вийшла заміж за мого дідуся. Це було неправильно, вона взагалі не була вагітна. Моєму найстаршому дядькові було близько сіми місяців, коли вона одружилася. Ха-ха-ха. А чому вони не могли одружитися раніше? Мій дідусь спочатку мав розлучитися зі своєю першою дружиною. Часто саме людям, коли є що приховувати, люблять судити інших за речі, які їх не стосуються. Я був абсолютно розгублений, коли ви сказали про його зріст і вагу в чотири місяці передчасного народження. Потім в мене пролунав дзвінок, потім ще дзвінок і дзвінок, і я усвідомив, що ви зробили, і дуже сміявся. Добре зіграно, дійсно добре зіграно, не мудак. От я помічаю, що люди, які дійсно двинуті на релігії, не просто віруючі, а саме двинуті на релігії, вони частіше за все все це робили, але про це ніхто не знає, тому що вони робили це тихо, нікому не розповідаючи. І навіть є такі люди, які ходять, п'ють, вживають такі, а потім ходять, замолюють це все в церкву. От мені ця ситуація нагадала таких людей. А хлопець точно не мудак, він захистив себе, він захистив свою дівчину. В принципі, він не розкрив це все, але дав братам та сестрам трішки подумати над цією ситуацією і чи дійсно батьки кажуть всім правду. А ви пишіть свою думку в коментарях, і ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак, якщо погрожую вимкнути сімейний застосунок? Стать автора в пості не була вказана, тому нехай буде жіноча.
Я дев'ятнадцять років, навчаюсь на першому курсі університету. З шістнадцяти років я використовую Life триста шістдесят разом із батьками з міркувань загальної безпеки. Трішки загуглила, Life триста шістдесят – це сімейний застосунок для спільного використання геолокації, який дозволяє членам сім'ї та друзям бачити місцезнаходження один одного на карті, отримувати сповіщення про прибуття від'їзд з певних місць та допомагати у надзвичайних ситуаціях. Однак вони трохи занадто контролюють, куди я ходжу, навіть після того, як мені виповнилось вісімнадцять. Я відчуваю сильний стрес, роблячи звичайні речі, і турбуюся, що вони можуть розлютитися. Перед тим, як я поїхала до коледжу, мама попросила мене залишити Life триста шістдесят увімкненим, жартома сказавши, що хоче знати, з якої ями мене витягувати, якщо щось піде не так, що я цілком розумію, але мої батьки одержимо перевіряють моє місце знаходження з того часу, як я поїхала сюди. Вони згадували місця, куди я ходила. Буквально. Наприклад, магазин, щоб купити речі для навчання, коли я не казала їм, що йду. Вони тиснуть на мене, щоб я ходила до церкви, і часто перевіряють моє місце знаходження, щоб переконатися, що я там. Я не хочу, але мені подобається зберігати мир. Це трохи неприємно. Я думаю, чи не буду я мудачкою, якщо скажу їм, що якщо вони не перестануть стежити за мною, я вимкну Life триста шістдесят. Я розумію їхні мотиви, чому вони хочуть, щоб я його мала, але мені неприємно знати, що де б я не була, вони, ймовірно, постійно за мною стежать. Буду вдячна за будь-які ваші коментарі. Едіт, вау, публікація тут була дуже корисною, і я почуваюсь менш божевільною. Дякую за ваші добрі слова підтримки та поради. Я ще нічого не зробила, вирішила почекати до наступного сеансу терапії, щоб обговорити це з терапевтом, перш ніж вживати заходів. Можливо, я напишу оновлення, якщо згадаю. Вердикт Reddit – не мудачка. Коментарі. Боже, я пам'ятаю часи, коли на питання «Де твоя дитина?» відповідали «Чорт знає, вона має повернутися до вечері». Я не можу уявити життя під жорстким наглядом Life триста шістдесят. Улітку між серединою вісімдесятих і серединою дев'яностих я впевнений, що мої батьки забули, що в них взагалі є дитина. Не мудак, і, чесно кажучи, це буде краще для ваших довгострокових стосунків, але будьте обережні, перші кілька років свободи після життя з деспотними батьками можуть бути небезпечними. Не мудак, але якщо вони зараз оплачують ваші витрати, це може поставити під загрозу їхню підтримку. Ви говорили з ними про те, як вам це неприємно. Ваш батько такий самий поганий, як і ваша мати. Автор. Ні, я трохи боюся. Я знаю, що вони просто будуть дутися, що я відштовхую їх або щось таке. І так, мій батько надіслав мені скріншот мого місцезнаходження сьогодні вранці, коли я була в церкві. Я забула свій телефон в машині, і він питав, чому я не йду всередину. Мені здається, він намагається переконатися, що я ходжу до церкви. Авторе, послухай, я батько. У мене є двадцятичотирирічна донька, яка пішла в коледж у сімнадцять. Все, що я скажу, це те, що в якийсь момент тобі доведеться заявити про свою незалежність. Їм не потрібно знати, що ти робиш у кожну хвилину дня. Я б встановив межі, а якщо їм це не подобається, то це їхні проблеми. Моя донька повідомляє про своє місцезнаходження тільки тоді, коли йде на побачення або в далеку подорож, щоб у разі чого можна було її знайти. Але в повсякденному житті ні, але я й не перевіряю її кожні п'ять хвилин.
Не мудак, вони підтримують вас фінансово. Може бути корисним придбати дешевий другий телефон або цифрову сім-карту, залишити додаток увімкненим і брати з собою інший телефон. Якщо ти залежиш від них у питанні фінансів або іншої підтримки, можливо, варто не дратувати їх. Їхні дії, безумовно, є моторошними і контролюючими. Автор. Я думала про це. Я навіть не можу самостійно оплатити їжу, тому трохи боюся, що мій батько зможе припинити оплачувати моє навчання в коледжі, який найпростіший спосіб отримати телефон одноразку. Не мудак, але будьте готові до того, що батьки відключать вам все, за що вони платять. Допомога по навчанні, телефон, інші рахунки тощо. Батьки, які одержимі дорослими дітьми, обов'язково покарають вас, відмовивши у фінансовій допомозі, тому будьте готові, якщо вони щось оплачують. Я був таким дурним підлітком, якби у мене було таке, я б часто і навмисно ходив у дивні місця, тільки щоб покарати їх за те, що вони за мною стежать. Чому ти провів три години в порномагазині? Ні, я просто там навчався, там є тихі кабінки. Чому ти пішов до тієї мечеті? Там були екскурсії. Ти казав, що хочеш, щоб я ходив до церкви, а в Аллаха краща їжа на його спільних трапезах. І так далі. Якщо дев'ять з десяти речей, які вони бачать, я ставив так, щоб їх дратувати, ну може вони будуть займатися своїми справами в подальшому. Також, як казали інші, вони можуть відрізати тебе. Мені це не заважало б, а автору, можливо, заважало б. Якщо авторка настільки залежить від батьків, потрібно розглянути варіант роботи, якщо є можливість. Зараз легше знайти роботу навіть онлайн, не виходячи з дому. Але ще такий нюанс оплати за навчання. Якщо це було в США, то там навчання мега дороге, і навіть онлайн за декілька годин вона не зможе заробити повністю, щоб оплатити своє навчання. Але я б все-таки радила знайти роботу хоч на декілька годин і зароблені гроші відкладати на майбутнє. Про всяк випадок з такими батьками це не завадить. І також купити додатковий телефон, той телефон, з яким вони стежать, залишати вдома, а з іншим ходити гуляти так, щоб вони до тебе не чіплялися. Після того, як уже станеш не настільки залежним від батьків, можна буде з ними нормально поговорити. Я думаю, це буде найправильніше рішення, а ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, якщо змусила чоловіка закрити свій бізнес? Ми з чоловіком обом по тридцять років, одружені вже сім років. Коли ми зустрічалися, він завжди говорив про свою мрію відкрити власний бізнес, адже в душі він підприємець. У свої двадцять сім років він залишив добре оплачувану роботу, щоб відкрити власний бізнес – фітнес-студію. Я вважаю це ризикованим і страшним, але все одно підтримала його, бо це його мрія. Ми також могли дозволити собі відкрити бізнес, бо я заробляю сто тридцять тисяч доларів на рік і маю спадщину від померлої матері. Крім фінансової підтримки, я також допомагала з ремонтом, прибиранням, обладнанням, контактами з клієнтами та рекламою. Я час від часу допомагала, працюючи на рецепції. Через Три роки його бізнес втратив двісті тисяч доларів, які я повністю оплатила за рахунок своєї спадщини. Усі гроші, які він заробляв на бізнес, залишилися в бізнесі для оплати витрат. Тому я також оплачувала сто відсотків наших витрат на житло, транспорт, харчування та розваги. Моє обурення зросло, і я втомилася бути єдиною годувальницею. Я вважаю, що він міг зробити багато марних покупок, таких як дуже дорогі маркетингові послуги, які майже не принесли доходу. З точки зору мого чоловіка, він щодня важко працював заради нашого майбутнього. Незважаючи на збитки, він робив обдумані ставки. Він вірив, що боягузливі гроші не приносять грошей. Мені не потрібно перейматися, бо ми не страждаємо від нестачі грошей з огляду на мій дохід і спадщину. Він вважає свій бізнес величезним джерелом гордості та радості, бачачи багатьох клієнтів, які люблять тренажерний зал і продовжують повертатися. Він подружився зі своїми тренерами та клієнтами. Тренажерний зал – його притулок. П'ять місяців тому ми домовились, що я більше не буду вкладати гроші в бізнес. Він знайде роботу, щоб почати робити внесок у сім'ю, і буде використовувати свій дохід для підтримки свого ж бізнесу. Сьогодні, через п'ять місяців, він ще не знайшов роботу. Він також вичерпав ліміт кредитної картки для бізнесу, і тепер бізнес має сорок тисяч доларів боргу. Я була в люті. Врешті-решт я попросила його закрити бізнес протягом місяця-двох, бо тільки так він почне серйозно шукати роботу. Чи була я не права, що змушую чоловіка закрити свій бізнес? Коментарі. Не мудак, чоловік розтратив твою спадщину за три роки. Тепер він подвоює ставки у другій фазі, де він придумає, як заманити тебе на кредитну картку для бізнесу. Чоловік не має бізнесу, чоловік має добре хобі, за фінансування якого ти несеш повну відповідальність. Час вимкнути виплати і покласти цьому край. Також час подумати про захист своїх активів, перш ніж він почне використовувати і твою пенсію. Не мудак, бояться грошей, гроші не приносять грошей. Дуже легко сказати, коли це чужі гроші, лол. У мене з чоловіком є бізнес, який в основному нас забезпечує. Я маю повну зайнятість, але це в основному для пільг або медичного страхування. Він заробляє близько сімдесят п'ять відсотків наших грошей. Я б сказала, що страх робить нас розумнішими. Перші кілька років ми були в жаху, тому стали вибагливими. Ви вирішуєте, що важливо, а що ні. Це змусило нас планувати, коли у нас були гроші, щоб не витрачати їх на непотрібні речі. У нас також була кнопка виходу, ми не збираємося копати яму, з якої не зможемо вибратись. Думаю, що ця вся фігня про страх втратити гроші – це просто те, що хлопці пишуть в інтернеті, щоб змусити вас інвестувати в їхні дурні курси бізнес-коучингу. Це не був справжній бізнес, а лише привід для його его. Якщо у вас немає грошей, які можна сплатити, ви не можете продовжувати його підтримувати. Це схоже на старе кліше по трофею дружини, яка веде магазин одягу з величезними збитками. Звичайно, він не турбувався про гроші, він використовує твої. Я б не розраховував, що він скоро знайде високооплачуєму роботу. Тебе можуть чекати серйозні часи. Захисти те, що залишилося від твоєї спадщини, щоб він не міг до цього доторкнутися під час розлучення. Тобі, мабуть, зараз потрібна серйозна юридична консультація.
Авторка точно не мудачка, тому що три роки терпіти ці мінуси і вічно вкладати свої гроші, тим паче не маленькі гроші. Спочатку двісті тисяч вклала, потім ще сорок тисяч взяв кредит. І за три роки бізнес настільки в мінусі, що це не бізнес, це якийсь незрозуміло що. У мене також був свій онлайн-магазин, і він вийшов в плюс буквально за декілька місяців. Тому три роки жити в мінусі – це взагалі кошмар. Я розумію, що онлайн-магазин і стаціонарний – це трішки різні речі, але стаціонарний магазин має вийти в плюс хоча б за рік. Перші півроку ви працюєте в мінус, тому що наробляєте клієнтів, закупляєте товари і тому подібне. Далі інші півроку ви виходите хоча б в нуль, і через рік бізнес сто відсотків має приносити прибуток. Якщо через рік ви отримаєте настільки шалені мінуси, то його потрібно або закривати, або щось змінювати. А людина і не змінювала, і не закривала, і далі продовжувала заходити в мінус. Знову ж таки, за п'ять місяців трирічний бізнес приніс мінус сорок тисяч доларів. Це дуже жахливо. Тому тут або хай чоловік його повністю закриває, або авторка ставить питанням ребром. Захищає юридично свої фінанси, оформлює якийсь договір, який має підписати чоловік, що всі його мінуси по бізнесу він буде виплачувати сам, навіть якщо вони розведуться. І плюс поставити умову, що половину їхніх витрат він має також оплачувати. Де він буде брати ці гроші, це вже його проблеми. Якщо він хоче вести бізнес в мінус і витрачати настільки шалені гроші, то це вже і повністю його проблеми. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.